Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. І такі вони бідні, нічого у них немає. Що зароблять, те й проїдять. Ось і напалась баба на діда. Зроби та зроби діду солом'яного бичка і смолою його осмоли. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв і зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Ніч проспали, а на ранок набрала баба мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує. Пасися, пасися, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасися, пасися, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала. А тут з темного лісу, з дрімучого бору ведмідь біжить. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає, скажи мені. А бичок і каже: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Тоді ведмідь його ухопив за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав і зубами зав'яз, ніяк не видере. Смикав, смикав і затягнув бичка хто зна куди. От прокидається баба, немає бичка. Ой, лихо мені, та куди це мій бичок подівся? Мабуть, додому вже пішов. Та мерщій і сама додому. Дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок нам ведмедя привів, іди та вбий його. Вискочив дід, відтягнув ведмедя, взяв і закинув його у льох.
От на другий день ще ні світ, ні зоря набрала баба кужелю і погнала бичка на толоку пасти. Сама сіла під кущем, мичку пряде і примовляє. Пасися, пасися, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала. А тут з темного лісу, з дрімучого бору сірий вовк вибігає і до бичка. Хто ти такий, кажи? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, дай мені смоли бік засмолити, бо капосні собаки обдерли. Бери. Вовк миттю до бичка хотів смоли віддерти. Драв, драв та зубами і зав'яз. Ніяк не витягне, як не тягне, нічого не поробить. Так і вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, а бичка вже й не видно. Подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Дивиться, а бичка вовк тягне. Побігла вона дідові сказала. Дід і вовка в льох кинув. Погнала баба і на третій день бичка пастися, сіла під кущем і заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені, голубчику, смоли до боку прикласти, кляті хорти мало з мене шкуру не зняли. Бери. Застрягла й лисиця зубами, ніяк вирватися не може. Баба дідові сказала, кинув дід у льох і лисичку. А потім і зайчика-побігайчика теж так зловили. От як назбиралося їх, всівся дід над лядою і давай ножа гострити. А ведмідь його й питає: Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Шкуру з тебе хочу зняти, та з тієї шкури і собі, й бабі кожушки пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, дивися. Узяв і випустив ведмедя. Сів над лядою, знову ножа гострить. А вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Хочу з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овець прижену. Ну, дивися.
Відпустив дід і вовка. Сидить, знову ніж гострить. Висунула лисичка мордочку і питає: Скажи мені, дідусю, будь ласка, ти навіщо ножа гостриш? У лисички, відповідає, гарна шкурка, на опушку та комірець хочу зняти. Ой, дідусю, не знімай з мене шкурку, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, дивися. Відпустив і лисичку. Залишився один зайчик. Дід і на нього ножа гострить. Зайчик питає його, навіщо? А він каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавиці та капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі сережок і красиве намисто принесу, тільки відпусти на волю. Відпустив і його. От ніч переночували, а на ранок ще ні світ, ні зоря, раптом хтось до діда в двері постукав. Прокинулася баба. Діду, діду, а до нас хтось в двері шкребеться, піди подивись. Дід вийшов, дивиться, а це ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід той мед і тільки приліг, а в двері знову стук-стук. Вийшов, аж це вовк повен двір овець пригнав. А тут незабаром і лисичка курей, гусей і всякої птиці принесла. Зайчик понаносив сережок і намиста гарного. І дід радий, і баба рада. Взяли овець, продали та волів накупили. І став дід тими волами чумакувати, та так забагатіли, що краще і не треба. А бичок, як не став уже потрібний, доти на сонці стояв, поки й не розтанув. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!